Усім всім привіт! Сьогодні ми з моїм братом йшли на панське кресло. Там був великий камінь, який похож на кресло. І ми там насобирали дуже багато реліквій. Зараз я всі вам покажу. Перше — червоний жук. Він дуже-дуже дивний, бо він червоненький. Ще ми знайшли щось типу жука-навозника або жука-пердюна. Вот такий він. Со всіх сторон. Ми знайшли жука бджолу, який дуже похож на жука і на якусь бджолу. Саме гарненьке жук семечка. І саме цікаве — це бабочка. Да. Така в мене колекція жуків. Але іще є дещо страшніше. Вгадайте, чия це кістка? Лисиці. Да. Ми ще на панському креслі знайшли отаку кістку. Тобто я її захотів. А мій брат, тобто ми знайшли кістку, тобто череп лисиці. Ой. У нього аж шість зубів, всі остальні нема. Я пересчитав, тут їх мало бути аж 18, але <clears throat> всі самі круті повипадали. <clears throat> Там було настільки багато цих, що я був в шокі. А ще це м'ясо. Це не м'ясо цієї лисиці. Просто ми з моїм братом жрали бутерброди, і ми дали оцей кусочок м'яса оцим жукам. Ну, а з вами був вірусний котик з колекцією жуків і всяких штучок дрюків.